Значить, тут всюди несеться про те, що я порадила українцям грітись вібраторами. По-перше, навіть ті з вас, хто задає питання і пише, ну це було в попередній, типу, гілці, чи ви нормальна, чи ви взагалі думали, що казали, який жах, яка зневага, який сором. Ось в мене до вас питання. Ви дивились інтерв'ю? Чи ви подивились вирізаний фрагмент? А інтерв'ю я давала 17 листопада минулого року. Тоді ситуація з опаленням, з інтернетом, зі світлом була абсолютно інакшою. Тоді не було такої жахливої кризи. Це перше. Друге, це був жарт в контексті двогодинного інтерв'ю, де мене запитували про сезонність і про те, які іграшки існують і як вони відрізняються сезон до сезону. І я розповідала, що, звичайно, на літо є речі, які охолоджують, на зимку є речі, які зігрівають. І якщо холодно, то можна ними зігріватися. Взяли тільки цей кусок і зараз починають всюди розносити. Але найголовніше, що розносять там проросійські помийки. Окей, деякі ЗМІ беруть, тому що це клікабельний матеріал. Але, по-перше, ну люди, невже ми за роки цієї війни не навчилися, що не можна їсти все, що тобі дають, а треба подивитися трохи більше? Ну, контекст інтерв'ю і те, що я казала, це взагалі про інше. Взагалі, по-друге, потім з'являються люди, поки ми сидимо, в мене вже там понад 50 коментарів і особистих повідомлень, де пишуть, що я дурна, тупа, хвойда, хай я помру, як я помру, куди, що мені зробити тими вібраторами. Поки Дмитро ходив, вмикав світло, до мене підійшов мій син, якому 12 років, і сказав: мам, я, певно, можна завтра в школу не піду, бо мені дзвонять друзі щодо вібраторів. Ну, типу, що ви робите? Паралельно мені пишуть, закрий свій Enjoy. Я можу закрити Enjoy, але що будуть робити ці 18 людей, які щомісяця отримують зарплату, яку я, до речі, поки що дофінансовую? Ну, не можна бути, ось дуже вам дякую. Ви молодець, мені приємно. Ось ви розумна людина, ви подивилися і зробили свої, бо там того не було. А я знов, як після танців в опері на концерті поп-виконавця Монатика, в мене я вже відчуваю, що в мене буде тиждень травлі. І знов ж таки, я все розумію, я працюю в комунікаціях, в політтехнологіях, але я жива людина і деякі моменти пробивають дно. Вчора в мене питання до ЗМІ, якщо ви це дивитесь. Я вчора анонсувала збір на потреби підрозділу мого брата, який зараз воює на Сумщині.
Вони прибули туди кілька днів тому, і на другий день в них прилетів ворожий дрон і знищив, слава Богу, всі живі, але знищив повністю їх автівки. А в коментарі до попереднього відео в описі ви можете задонатити. Ми збираємо зараз гроші на відновлення автівок. Якщо хтось з вас займається сухпайками, то їм теж це потрібно для роботи, коли вони безпосередньо на лінії зіткнення. І чому ЗМІ не поширюють це? Наречена Кулеби просить допомогти підрозділу, який воює на Сумщині. Ну що взагалі таке? Чому ви не пишете, що ми допомагаємо військовим в магазині? Чому ви не пишете про секс-освіту і просвіту? Ну і мене, Дмитро просив мене <laughs> перед ефіром не бути емоційною, але ну я просто сама по собі емоційна людина, і ну мене просто це... Все. А тепер давай далі.
Можна я додам два слова безвідносно твого кейсу? Дивіться, сьогодні у росіян задача, щоб наш гнів був спрямований проти нас самих, щоб ми один одного знищували. І тому робляться вкиди, вирізаються фрази з будь-чого для того, щоб дискредитувати українців в очах інших українців, для того, щоб всіх пересварити. Це є. По-друге, я маю взяти частину відповідальності за травлю Світлани на себе, тому що я бачу і по собі, і по ній, що включилися всі, скажімо, хто міг включитися, після того, як 5 січня я зустрівся з президентом, і це дуже широко розлетілося. Тепер будь-яка дія наша, будь-яке слово вирізається, інтерпретується таким чином, щоб максимально дискредитувати мене, її. Я розумію закони політичної боротьби, я розумію, що хочуть росіяни. Я розумію, що є люди, яких щиро обурює щось, що сказав я чи сказала Свєта. Це нормально. Але насправді йдеться про технологію виривання з контексту, І мета цього виривання тільки одна – щоб ми самі себе знищили, один одного зненавиділи. І цим займаються насамперед росіяни, їхні помийки в Україні, в телеграмах і не тільки. Тому, будь ласка, всі живі люди, всім важко. Просто пам'ятайте, що можна когось любити, можна когось не любити, але давайте один одного не знищувати, бо цим ми полегшуємо роботу тим в Росії, хто намагається знищити всіх нас.
Так, дякую дуже. І там ось люди пишуть, що яке рішення у вашій роботі мало найвищу політичну ціну для вас особисто? І чи змінили б ви його сьогодні, знаючи наслідки?
Ого, яке рішення в політичній роботі? Найбільшу ціну я заплатив за рішення бути собою. Не ламатися, не підлаштовуватися, не робити вигляд, що я інший. Я взагалі вважаю, що одним з найбільших надбань, які може зробити людина під час свого життя, це залишатися собою. І за це мені, зрештою, багато прилітало і, зрештою, прилетіло.
Угу. Окей. А чому, що ви порекомендуєте подивитись? До речі, там...
Я б не змінив це рішення, знаючи його наслідки. Якби я вдруге це проходив, бо жодна кар'єра не варта того, щоб зраджувати самого себе. О, Дмитре, чи плануєте ви формувати свою партію, чи долучитись до партії? Дорогі мої, дорогі наші глядачі, підписники і спонсори. Дивіться, я втік в Америку, а потім в Польщу. Дружина неправильно танцювала в опері і неправильно порадила вібратори. Ну, про яку політичну партію ви говорите? Ми хочемо просто бути людьми. Те, що з нами воюють, те, що мене знищували, зараз на Світу переключилися, Світу знищують. Це, звісно, говорить про те, що наші вороги бачать в нас проблему, і зовнішні, і внутрішні. Але для нас насамперед головне залишатися людьми. І тому на сьогодні ми ніякими політичними проектами не займаємося. Ми от займаємося Ютубом і побудовою спільноти, тому що віримо у важливість цієї справи.
Можна я ще відповім на одне запитання, а потім ти і потім кінець. Як ви вважаєте, чи можливий 1 трильйон ВВП для України та як його сформувати? Супер запитання насправді, тому що дуже правильна постановка задачі. От дуже важливо в житті, щоб отримувати результат, правильно ставити задачу. Дивіться, у нас сьогодні от є війна. Ми побачили, що ця війна є реальністю, а це значить, що вона колись може повторитись. Хочеться, щоб не повторилась, але в принципі можливо. І ми побачили, що нам для самостійного ведення такої війни бракує половини ВВП, бо у нас половина бюджету, бо у нас половина бюджету сьогодні формується за рахунок донорів наших, бо ми не витягуємо, наша економіка не вивозить. Це означає, що якщо ми будуємо стратегію безпечної квітучої України, то перше, що ми маємо зробити, це як мінімум подвоїти наш бюджет. А як подвоїти бюджет? Це подвоїти ВВП. Тому от мені дуже подобається це запитання, бо воно правильно акцентує увагу на тому, що нам треба робити. А для того, щоб нам подвоїти бюджет і ВВП, нам потрібно дати економічну свободу людям. Нам потрібно, щоб відродити дух підприємництва в Україні, максимально ліберальні умови створити для ведення бізнесу. І другий трек – залучати інвестиції. І третій трек – увійти в ЄС і долучитися до отримати джерела європейського фінансування. Оці три речі, якщо зробимо, матимемо терпіння, не з'їмо один одного, то реально, як сформувати, я сказав, і буде у нас супер великий ВВП, ми будемо в G20, точно, от реально досяжна мета для України – увійти в G20. Я хочу сказати перед тим, як озвучити запитання, яке мені найбільше сподобалося, ось що. Був у нас такий видатний гетьман Іван Степанович Мазепа. І я дуже прошу, хто має час, 30 секунд це займе. Після того, як ми завершимо ефір, зайдіть в інтернет, в Google і вбийте три слова, чотири слова. «Дума про Україну Мазепа». Це дуже короткий текст. І прочитайте його. І там є один рядок, який, сподіваюся, ви звернете на нього увагу. Пише Мазепа про втрату, про руїну нашу, про втрату нашої державності. Самі себе звоювали. От давайте не робити нічого, щоб ми знову самі себе звоювали. І насамперед, давайте не ненавидіти один одного і несвідомо підігравати російським вкидам і зусиллям тих, хто намагається зсередини самої України зробити Україну слабшою.